Прем'єра серіалу «ШИБАЙГОЛОВА. Народжений заново» відбудеться вже цього тижня, і ми нарешті матимемо змогу побачити повноцінну нормальну появу Мета Мердока у кіно Всесвіті Марвел. Саме тому сьогодні ми поговоримо про події, які варто пам'ятати перед переглядом нової історії. А саме згадаємо третій сезон серіалу на Netflix і трішки про команду захисників. Всім привіт! Ви дивитесь канал AnayYoho. Перед початком рекомендуємо вам підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. А ми тим часом поговоримо про найцікавіші моменти третього сезону серіалу «ШИБАЙГОЛОВА». А тепер поїхали! Для початку згадаємо події серіалу «Захисники», який був, так би мовити, кросовером всієї саги від Netflix, де зібралися ШИБАЙГОЛОВА, Джесіка Джонс, Люк Кейдж і Залізний Кулак. Події багато в чому були пов'язані саме з Метом Мердоком і тим, що відбувалося наприкінці другого сезону його власного серіалу. Отож, організація «Рука» воскресила Електру Начос і зробила її своїм особистим воїном та маніпулювала нею. А от Мет Мердок припинив активно бути Шибайголовою і спокійно веде собі життя адвоката. Кожен із героїв-захисників займається своїми справами, які якимось чином будуть пов'язані в один сюжет пізніше, а також поступово знайомляться один з одним. У першій битві героїв проти членів злочинної організації Мет Мердок стикається з Електрою, яка не пам'ятає їхнього минулого. Вона майже вбиває його, але Залізний Кулак встигає допомогти. А потім четвірка рятується на ліфті. Ось ця сцена. Герої знаходять тимчасовий притулок у ресторані. Вони починають сперечатися, бо не довіряють одне одному. Стік пояснює, що Електру воскресили, і закликає боротися проти Руки. Організація атакує їх, і знову відбувається бій. Мердок називає Електру на ім'я, що змушує її вагатися, але потім вона втікає. Зрозумівши, що Денні Ренд, тобто Залізний Кулак, є головною мішенню для Руки, його вирішують ізолювати від справ. Тим часом Електра проникає у квартиру Мета Мердока, відчуває щось знайоме і засинає на його ліжку. Пізніше Стік намагається вбити Денні Рента, щоб запобігти плану Руки. Але Електра втручається, вбиває Стіка та забирає Денні з собою. У штабі Руки Електра вбиває їх лідерку і проголошує себе головною. Поліція намагається розібратися в ситуації, а Мет Мердок отримує свій костюм Шибайголови від Фогі Нельсона. Захисники вирішують підірвати будівлю Midland Circle, щоб поховати Руку та їх плани. В останній битві Мердок бореться з Електрою, намагаючись пробудити в ній спогади. Будівля починає вибухати, і він вирішує залишитися з нею, поки вона частково згадує їх минуле. І в момент, коли вони цілуються, будівля руйнується.
Решта захисників вибираються, і Денні Ренд каже, що Мет Мердок не планував вижити. У відділку поліції всі персонажі воз'єднуються із своїми близькими. Карен Пейдж і Фогі Нельсон чекають на Мета, але він так і не з'являється. Проте Мердок вижив. Його знайшли пораненим і віднесли до католицької церкви, де він потайки оговтується від отриманих травм. І саме тут починається третій сезон. Мет декілька місяців проводить у церкві, де черниця Мегі Грейс допомагає йому повернутися до життя. Мердок приховує правду про те, що вижив від Фогі Нельсона та Карен Пейдж. Зрештою, зломлений Мет повертає свої здібності та намагається знову боротися із злочинністю як людина в масці, але не хоче бути більше Метом Мердоком. Тим часом з'являється важливий персонаж – агент Ф Б Р Рей Надім, який просить підвищення у керівниці, оскільки його фінансовий стан жахливий, але вона відмовляє. Тож він продовжує свої щотижневі зустрічі із Вілсоном Фіском, і в певний момент той погоджується співпрацювати за умови безпеки його коханої Ванеси. У в'язниці Фіск тренується у спортзалі, але раптово на нього нападає Джаспер Еванс. Фіск вимагає негайного звільнення, оскільки співпраця з Ф Б Р робить його мішенню. І на диво Ф Б Р погоджується перевести його із в'язниці до президентського готелю, але під час транспортування їх фургон атакують албанці. Фіска рятує агент Бен Пойндекстер, ще один ключовий персонаж сезону. Дізнавшись про звільнення Фіска, Мердок приходить до висновку, що люди не змінюються, як і казав Френк Касл, каратель. Він зустрічається із Фогі Нельсоном у барі та розкриває, що живий, але не має наміру повертатися до старого життя. Мердок дізнається, що Еванса підкупили, і він уже на волі, і що напад на Фіска був спланований навмисно, щоб його перевели із в'язниці. Тим часом Фіск починає втілювати свій план далі і грати у свою гру. Він доручає своїм людям знайти інформацію про Пойндекстера, і йому приносять записи з психіатричних сеансів Бена у минулому. А от у теперішньому Пойндекстер переслідує жінку на ім'я Джулі Барнс, з якою раніше працював і присутність якої у його житті допомагає йому контролювати свій психічний стан. Пойндекстер зустрічається з Джулі в ресторані та випадково говорить занадто багато, чим лякає її. Розлючений він повертається додому, кидає предмети, ледь не стріляє в себе та слухає свої старі сеанси психотерапії, щоб заспокоїтися. Фіск відкривається Пойндекстеру, щоб завоювати його довіру, а той стає його союзником. Карен Пейдж дізнається про Джаспера Еванса і намагається використати його, щоб викрити Фіска. Вони з Фогі приводять Еванса до редакції газети, але туди вривається Пойндекстер у костюмі Шибайголови, вбиваючи працівників і самого Еванса, який знав правду про Вілсона Фіска. Агент Рей Надім починає розуміти, що Фіск контролює Ф Б Р, але його шантажують безпекою його сім'ї, змушуючи працювати на Кінгпіна. Надім дізнається, що частина агентів Ф Б Р працюють на Фіска, в тому числі і його керівниця. Але в нього немає іншого вибору, як стати ще однією маріонеткою в руках злочинного боса. А от Карен Пейдж пішла поговорити з Вілсоном Фіском особисто, щоб спровокувати його, але натомість розказала, що це вона вбила його друга і помічника Джеймса Веслі ще у першому сезоні, що очевидно викликає гнів Фіска, і той наказує Пойндекстеру вбити Карен. Він знаходить її у церкві, але справжній Шибайголова встигає втрутитись в бій. Однак під час сутички Пойндекстер вбиває священника, який наостанок просить Мета Мердока пробачити його та Мегі Грейс. А все тому, що вона насправді його мати. Це шокуюче відкриття обурює і тривожить Мета. Але розвиватися його особистій історії часу немає, адже Фіск не сидить, склавши руки. Окрім того, що Пойндекстер як агент Ф Б Р продовжує розшукувати Карен Пейдж, Кінгпін наказує Ф Б Р звільнити його з-під варти, що вони і роблять. Дізнавшись про те, що агент Надім допоміг Карен втекти, Фіск віддає наказ убити і його. Надім передчуває небезпеку, тому будить сім'ю серед ночі і наказує тікати, але до його будинку вриваються агенти і починається стрілянина. На щастя, Шибайголова прибуває на допомогу. Коли все скінчилося, Мет каже, що в боргу перед Надімом, і розкриває свою особу. Тим часом Фіск, звільнившись, воз'єднується з Ванесою та оголошує про їхнє весілля. Надім і Мердок зустрічаються з Пейдж і Нельсоном. Фогі наполягає, що вони мають діяти законним шляхом, а не вбивати Фіска, тому планують, щоб Надім свідчив у суді. Вони залучають окружного прокурора Тауера, який пропонує Надіму п'ять років позбавлення волі за те, що він був співучасником злочинів Фіска, якщо той всіх здасть. І Надім це приймає. І все, здавалося б, спрацювало, але Фіск натиснув і на присяжних, тому вони не висунули йому звинувачення, а отже план провалився. Повернувшись додому, Надім записує на відео останнє зізнання і надсилає його дружині, наказуючи передати Фогі Нельсону. Потім він чекає в себе в дворі, поки не з'явиться Пойндекстер і жорстоко не вб'є його. Мет Мердок вирішує, що тепер Фіска треба вбити, інших шляхів немає. Вони спробували діяти за правилами, але тепер черга
Диявола пекельної кухні.
Наступного ранку Шибайголова телефонує Пойндекстеру та наказує йому перевірити холодильник у певному місці, адже знає, що Фіск наказав убити Джулію Барнс. І коли Пойндекстер знаходить тіло дівчини, його накриває лють до Уілсона Фіска. В цей же час дружина Надіма передає Фогі Нельсону відео. Він розуміє, що це передсмертне зізнання, яке визнають у суді. Вілсон Фіск і Ванеса готуються до весілля, але просто на ньому оприлюднюють відео зізнання Надіма, і всі усвідомлюють, що Фіск вбивця. Тут же прибуває Пойндекстер та нападає на Фіска, намагаючись помститися. У бійку втручається і Шибайголова. В результаті Пойндекстер отримує тяжкі травми хребта після удару об стіну. Шибайголова бореться із Кінгпіном, доводячи його до безпорадного стану. Він замахується, щоб зламати йому шию, але в останній момент відступає.
не маючи волі це зробити. Фіск підбурює його вбити, але Мет відмовляється, заявляючи, що пекельна кухня його місто, і він переміг. Він ставить Фіску умову мовчати в тюрмі і не чіпати більше нікого, інакше він завдасть удару по його дружині. Кінгпін погоджується. Наступного дня Мет, Карен і Фогі вирішують заснувати нову юридичну фірму – Нельсон, Мердок і Пейдж. Отаким епічним був третій сезон Шибайголови, але нова історія обіцяє бути ще кращою. На цьому у нас все, друзі. Нагадуємо, що ШИБАЙГОЛОВА народжений заново виходить вже цієї середи. Тож підпишіться на наш канал, щоб не пропустити огляд перших двох серій. А також ставте лайк, якщо це відео вам сподобалось. Дякуємо за перегляд, це був канал AnayYoho. Побачимось!